Військовий аналітик Петро Черник. І будемо дійсно, звісно, говорити про вже військову складову усіх перемовин і підтримки України. Пане Петре, вітаємо вас. Дякуємо, що долучилися цього ранку до Суспільного.
Добрий ранок, пане Петре.
Слава Україні!
Героям
Героям слава, пане Петре. Отож, по-перше, будемо говорити, напевно, про виробництво зброї, про співпрацю. Нещодавно у нас відбувся останній Рамштайн. Багато було цитат, було, були цитати із Великобританії про сто тисяч дронів, були і, і інші висловлювання наших союзників. Отож, оце спільне виробництво зброї з нашими союзниками, наскільки це найближчим часом, цікаво, саме найближчим часом може посилити нашу не тільки обороноздатність, так, а, можливо, і атакувальну спроможність.
Ну, найперше і найголовніше, що хочу сказати, це те, що наш воєнно-промисловий комплекс здійснив революцію. Підкреслюю, не еволюцію, а революцію. Якщо говорити цифрами, то нагадаю, що, скажімо, у дві тисячі двадцять другому році загальний потенціал виробництва нашої зброї обчислявся десь у межах до одного мільярда доларів, а на цю хвилину тридцять п'ять. Щоб ми розуміли, як це багато. Це гігантський, дуже якісний стрибок. Але буквально кілька слів передумови, щоб ми розуміли і перед історією, що нас чекає у глобальній перспективі, бо Україна однозначно інтегрована у велику геополітику, а ця наша війна не просто екзистенційна війна за наше виживання, це глобальна війна, глобальний поєдинок світових демократій і світових тираній. Вісь зла давно прокреслена, неодноразово цю точку зору відстоював. Що найгірше зробили московити? Вони зруйнували Ялтинську систему міжнародних відносин, так звану четверту. Нагадаю, що три попередні, Вестфальська, Віденська і Версальська, постали за результатами великих навіть двох світових воєн. Зараз пишеться п'ята світова міжнародна система, і вона буде писатися виключно силою. Чому під, підводжу такий момент? А тому, що людство перебуває на дуже високій точці інтелектуально-технологічного розвитку, вся зброя дуже технологічна. Одна тільки сам, самохідна артилерійська установка чого важить, не кажучи вже про ракети і авіацію. Так от, ми, українці, я вже казав про цей якісний ривок, здійснили революцію в тій частині, котра називається дронова війна. І тут ми направду попереду усієї планети, розуміючи, що поряд з нами екзистенційний ворог, який ніколи не заспокоїться, нам дуже важливо виробляти якнайбільше власної зброї. І оці всі хороші новини, котрі находять від наших партнерів, що гіганти такі, як Rheinmetall, Байрактар, Lockheed Martin і тому подібне, заходять до нас в Україну з конкретними виробничими пропозиціями, це дуже добре. Взагалі, моя особиста позиція і як воєнного аналітика, така і як громадянина після завершення цієї фази війни, саме воєнно-промисловий комплекс, ай ті-сектор і сільське господарство – це будуть три, три кити, які триматимуть Україну не просто на плаву, а дозволять нам по-справжньому розвиватися.
От данська модель – це такий один із найуспішніших прикладів інвестування в О П К України. Завдяки механізму вдалося налагодити серійне виробництво там САУ «Богдана». Загалом протягом минулого року, дві тисячі двадцять четвертого, Зе Ес У отримали озброєння саме вироблене за данською моделлю на п'ятсот дев'яносто сім мільйонів євро. Чи можете ви так пояснити, як військовий експерт, але та простіше, простіше, можливо, словами, як це виглядає і де це все відбувається, так, оце от інвестування в О П К України от на практиці? Що можете, звісно, сказати в ефірі?
Звичайно, те, що можна сказати, що таке данська модель, направду елементарно просто. Це данські гроші, гроші платників їхніх податків, які фінансують конкретне наше підприємство, котре виробляє саме Богдану. Нагадаю, що артилерійська установка такого порядку може коштувати від півтори мільйона доларів до чотирьох. Скажімо, той самий «Цезар», дуже хороша артилерійська установка, коштує чотири і два мільйони за одну одиницю. Ми ж розуміємо, що самим виділяти такі наші, такі кошти при наших при нашому валовому внутрішньому продукті це доволі проблематично. І зрештою, якщо є ті, котрі готові це профінансувати, то чому ж ні? Почалося все із, із звичайного комплекту на вісімнадцять гармат. На вісімнадцять гармат. Це було дуже успішно, модель запрацювала, а тепер за таким шляхом ми можемо йти і інші кластери зброї. У нас є чудово прекрасний протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П». Чому ні? У нас є направду ціле семейство власної бронетехніки, танк Т вісімдесят чотири. До речі, ніщо нічого не проростає. Нагадаю, що у дев'яностих роках ми реалізували чудовий пакистанський е, проект, де триста двадцять машин були продані у Пакистан, а зараз є хороші новини, що частина з них до нас може повернутися. Нагадаю, що Саудівська Аравія свого часу докладалася до розробки нашого О Т Р К комплексу «Гром» Сапсан, а німці, той самий Рейнметаль, котрий я вже згадував, готові до нас заходити із конкретними проектами виробництва снарядів сто п'ятдесят п'ятого міліметру, от того самого до Богдани, а навіть вже оголосили, що ремонт танків «Леопард два» і навіть перспективну броньовану машину піхоти «Лінкс», до речі, дуже якісна і потужна машина, не просто готові у нас ремонтувати, а ще й складати. Не кажучи, скажімо, що фірма «Байрактар» в останньому своєму реактивному безпілотнику має наш український двигун. І отаких оцих ниточок може бути нескінченно багато. І чому це дуже добре? В тій частині, що ми будемо сильно прив'язуватися до сильних світу цього. Хто б що не казав, все ж таки і Сполучені Штати Америки, і Європа, а разом Євроатлантичний світ, це все ж таки дуже потужне могуття. І якщо ми оголосили про свій дрейф і в Європейський Союз, і в НАТО, то маю заакцентувати, що немає потужніших лобістів на планеті Земля, аніж тих людей, котрі виробляють зброю. І чим більше отих збройових проєктів буде за данською моделлю, тим краще. Плюс не забуваємо, банальна економіка, робочі місця на цю хвилину уже по факту поза триста тисяч робочих місць саме під е, оборонні проекти у нас відкриті. І якщо цей проект буде, і такі проекти будуть наростати, то ми будемо банально багатіти, і це прекрасно.
Пане Петре, власне, дякуємо вам за цю розгорнуту думку. Ви якраз тільки що згадали так про нові робочі місця. От, власне, підготовка цього персоналу, підготовка цих людей, наскільки зараз це швидко розвивається, наскільки швидко готуються ці люди, тому що розуміємо, так, війна достатньо тривала, але ми розуміємо, що потрібно завжди люди. І технології, як ви сказали, завжди рухаються з часом, штучний інтелект, завжди нові розробки. Наскільки ми встигаємо от нашою робочою силою за розвитком всіх цих технологій?
Ми не просто встигаємо, ми демонструємо фантастичні показники. Зрештою, маю про це сказати. Одна з причин цієї війни – це наш інтелект. Московити неможливі без, без нас. Я, я трошки дамся в лірику і в, і в філософію. Я майже ніколи не переходжу на російську мову, але все ж таки перейду. На, нагадуємо слова Петра Першого: «Берегите народ мал, малоросійський, ибо это светоч народа російського». Нагадаю, що абетку їм написали українці, а ракетну програму Радянського Союзу побудували українці. Маю на увазі академіка Глушко, Челомея, Чортка, ну і, звичайно, Сергія Корольова. Без нас вони неможливі. От саме тому це і є причиною, одна з, одна з причин цієї війни. Тому в частині інтелекту ми, ми показуємо унікальні показники. Приведу конкретний приклад на системі Мін сто чотири «Патріот». Для її опанування американцям в штатному режимі, їхнім бойовим розрахунком треба десять місяців. Ми їх опанували за десять тижнів. І так іде абсолютно по всіх класах зброї, починаючи від Джавеліна, закінчуючи високотехнологічними танками «Абрамс» чи тими самими «Леопард два», і ми вже згадували всі артилерійські установки. Та ми зуміли інтегрувати ракету Storm Shadow у старенький Су двадцять чотири. Я пальці можу загнати дуже довго. Та зрештою, давайте будемо чесними і, від, і відвертими. Таке поняття, як українське заробітчанство, почалося ще у кінці дев'ятнадцятого століття, і наші з вами предки зробили переворот в частині організації праці і в Канаді, і в Сполучених Штатах Америки, в тому числі. Я, звичайно, не ідеалізую нас, є, є певні проблеми, але що, що при бажанні і правильному підході ми можемо показувати дуже якісні результати. А заходження в Україну дуже багатьох іноземних виробників, починаючи від мікроелектроніки, маю на увазі Фуджікуру, закінчуючи виробництвом шкіри для бивання автомобілів, це повсякденна практика, відколи ми постали як незалежна держава. Тому не маю ні найменшого сумніву, що в цій частині ми однозначно упораємося, Ми вже маємо хороші результати, і все буде тільки розвиватися. Як тільки закінчиться ця фаза бойових дій, бо я правильно ставлю питання, війна закінчиться тільки тоді, коли Московицька Федерація дефрагментується на хоча б тридцять держав, але, на жаль, цього швидше не буде. Я сповнений стратегічного оптимізму у тій частині, що ми нарешті вирвемося із цього поганого азійського лона і повернемося в коло європейських цивілізованих народів, де наше місце.
Пане Петре, якщо говорити про локалізацію іноземних оборонних е, компаній, які перебувають тут в Україні, скільки їх загалом? І от як відбувається ця локалізація, на яких стадіях е, це зараз?
Ну, давайте ми тут, тут, тут трошки такий момент е, цікавий у частині локалізації. Ми не будемо про це деталізовувати, бо це відкрита інформація для нашого противника.
Угу.
Але на цю хвилину те, що можна сказати, більше двадцяти великих компаній, європейських, американських та інших світових, я вже згадував турецьку фірму Байрактар, готові до нас е, заходити. Згадував Рейнметаль, але це і американці, у першу чергу Lockheed Martin, до речі, свого часу це саме та компанія, котра перекупила еф шістнадцять. Свого часу вони пропонували до, до нас е, заходити на виробничу потужність Антонова із таким дуже хорошим навчально-бойовим літаком, як Т п'ятдесят. Шкода, що цей проект не, не склався. Це і французька фірма Thales, це і гігант, просто гігант велетенський, який має колосально величезний е, е, аспект виробництва зброї британський б а е System. Це і шведи, бо шведи є дуже великим хабом з виробництва зброї і з бронетехнікою включно одного чого тільки їхній гранатомет Карл Густав вартує, не кажучи про Джаз тридцять дев'ять Гріпен. І тут пальці можна загинати довго ще раз наголошую. Якщо взагалі бути точним, це двадцять п'ять, двадцять п'ять корпорацій. Це те, що підсвічено, бо не сумніваюся, що в закритій частині вона головна, ідуть переговори з усіма можливими виробниками. Чому так? Чому так? Ми, українці, дійсно показали унікальну якість як у частині дронової революції, ще раз буду повторюватися, бо повторювання мати навчання, так і в частині організації. Зуміти розосередити по цілій території наші виробництва так, що противник, як би він там не, не хорохорився, що завдає нам якоїсь шкоди, а насправді не завдає, ну, погодьтеся, це результат дуже високої інтелектуальної діяльності.
Пане Петре, от власне, якщо говорити про нашу оборонну спроможність, так, от стосовно цих технологій, які можуть глушити ворожі дрони, так, от стосовно підсилення наших ребів, наскільки е, теж можемо очікувати покращення у найближчий час, тому що е, розуміємо так, що вони все частіше використовуються дрони на оптоволокні, вони залітають все далі і далі. Тобто, як ми можемо, зможемо протистояти найближчим часом у цьому?
Ну, якщо говорити про оптоволокно, то тут, тут скоріше не будемо дивитися у бік радіоелектронної боротьби, бо там немає е, прям, прямого саме радіосигналу, сигнал йде по оптику волокні.
Угу. Ну так.
Тут, напевно, треба дивитися у такі частини, як засліплювання самого дрону, це аерозолі, треба дивитися у спеціальні рушниці, які відстрілюють сітки, і ці е, дрони обмотуються. Треба дивитися у звичайний дробовик, е, великих калібрів, великих калібрів із звичайним шротом, і тут уже є певні серйозні напрацювання. А якщо говорити взагалі в самій частині ДРЕП, то давайте дуже чітко проаналізуємо, як збиваються і тепер, найголовніше, відхиляються шахеди сто тридцять шість. Оте, що називається локально утрачений, це ніщо інше, як перебивання джі пі ес-сигналу саме нашими системами. І тут співвідношення того, що збито у прямому розумінні, чи ракетою, чи вогневою маневреною групою, маю на увазі великокаліберні кулемети, чи звичайні кулемети сім шістдесят два, як і встановлені чи на пікап, чи на, на гелікоптери. На гелікоптери краще, а ота друга частина, то вони тепер між собою приблизно рівні. Інколи так буває, що локалізація тих, що утрачені, перевищує ті, що збиті, а загальні коефіцієнти сягають поза дев'яносто відсотків. І тут є одна деталь, про яку маю е, сказати. Як би ми не сягнули далеко в частині розвитку технологій, пам'ятаємо, що на сто відсотків небо ніколи не закривається. Знаменитий залізний купол із, із, ізраїльський усе рівно у жовтні двадцять третього року пропустив більше трьох тисяч ракет кустарного виробництва. Їх робили із водогінних труб. Наш противник також навчається, розвивається, але підняти коефіцієнт закриття того самого неба як від дронів, так і від ракет, це однозначно мож, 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 можливо. Та взагалі маю сказати, що з часів Другої світової війни, коли е, німці застосували проти Великої Британії Фау один і Фау два, відповідно, прообраз крилатої і балістичної ракети, такого цунамі і ракет, і дронів, які є зараз над Україною, не було. Але тим не менше, ми витримуємо, четвертий рік добігаємо війни, а противник головної мети ліквідувати українську державність не може. І, на мій погляд, я впевнений в цьому на сто відсотків не зможе.
Дякуємо вам, Петре, що долучилися цього ранку. Петро Черник, військовий експерт, військовий аналітик.
Дякуємо.